Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Так, поки, поки в грубці палю, дам відповідь на запитання на каналі "Я і мої кози". Там були запитання. Так, саме перше запитання, який я чай вару козам, коли я його починаю варити і з чого саме? Чай для кіз починаю заготовлювати з літа. І вару його, ой, гаряча. <laughs> І починаю варити вже, як кози майже стоять на зимівлю. Ну, мої ще час від часу ходять. Ну, зараз поки сніг падає, то ті дні не пускаю пасти. А так, то вони ходять ще раз в день на прогулянку. Сосни дуже гарно їдять, кору гризуть сосни. Ось, то ще чаю не вару. А заготовлюю так. Звіробій сушу, ромашка лікарська або ром'янок. Ось, калини Ігор нарвав багато мені, в двох ящичках лежить побагатенько, калину додаю. Ось, додаю сух, сухі яблука, грушки, все, що маю. Цей чай можна і людям пити. Просто я вару густий, а собі ми розводимо потім окропом або холодною водою, якщо гарячий, нема різниці. Ось, і козам розводжу, бо я так його настою, він густіший вариться, а тоді його розводжу. Ой, а, і ще шипшина. О, ще думаю, що ще даю. І ще шипшина, і червона горобина, якщо є, маю як нарвати, то нарву, сушу все в сушці. І тоді з того всього я вару такий чай, такий узвар, як то кажуть. Виходить, велику каструлю вару, і оце розводжу їм водою його і даю пити. Води вони не хочуть пити, вони в мене баловані, вони люблять сироватку, ну вже сироватки як нема, що вони не дояться, то я їм вару такий чай. Ви знаєте, вони так гарно його п'ють і гарні такі робляться, це вітамінний чай. І ті яблучка поз'їдають всі, що там остаються, яблучка, грушечки, все, що є сушене, вони його їдять дуже прекрасно. Так що ось таке, ось такий вару чай, він вариться, настоюється. Маю таку каструлю на вісімнадцять літрів. І оце в ній поставлю, в грубці палиться все одно, поставлю, звару, і все прекрасно. І є козам що пити. І ми можемо пити його. Ніц там такого сверхъестественного, як то кажуть, щось дуже придуманого, видуманого нема в тому чаї. Ось, і все дуже, як сказати, добре і прекрасно. Головне, щоб ваші кози здорові були, щоб про них дбати. Ще я зимою їм даю віники. Ну, я віників зараз не в'яжу, у мене зараз е, такі гілячки. Ось.
Е, тоненькі, дрібненькі, щоб менше відходів було, щоб тих патичків не було багато, то я таке дрібненьке, щоб вони все повністю з'їдали. Оце натинаємо, на горищі розстеляю під шифером, воно висихає, на купу скидаємо і виходить дуже, дуже гарно. І багато маємо того листя, і вони його зимою дуже гарно їдять. Ось все для моїх козульок, мазульок. Їх я балую зимою, а влітом вони балують мене молочком, сиром, сметаною, маслом, здоровими гарними козенятками, ось, і гарним здоровим приплодом. Так що ось таке то. О. Так що ось такі то справи. Ось такий я чай їм вару. Так, там ще питали мене е, за козлика, що мають дорослого козла, і що з ним робити, е, зеанинець. Е, дуже смердючий, його треба зарізати, бо нам не треба тримати. І що нам зробити? Скаструвати нема кому. І віддати за двісті гривнів, заготовачі їздили машиною, казали двісті гривнів. Ну, а він має десь дев'яносто кіля, бо він великий, жирний, гарний козел. І шкода за двісті гривнів продати, що нам робити? Люди, чесно, не знаю. Через те я зеанинських козлів не тримаю. Кози шикарні по молочності. До нубійських кіз додати, до нубійського козла, от зеанинські кози покрити нубійським. Виходять прекрасні козочки, дуже молочні. Ну, якщо по молочній лінії козел також йде. І виходить все шикарно. Але козли дуже вонючі. Я мала колись козла, але я кастрірувала. Я кастрірую більйовою різинкою козлів дорослих, ось таких мала зеанинця кастрірувала, мала альпійця, альпо, альпонубієць, ось так, кастрірувала, ось, то вони, я їх скастрірувала, перший місяць вони похудають, бо вони погано їдять, їх болить, то вони погано худають. А вже другий, третій місяць я тримала, вони набирають вагу, набирають м'яса, жиру, і вони тоді виходять дуже гарні, ну, є що зарізати, є коло чого, по, як то кажуть, попрацювати. Але це треба самому кастрирувати більйовою різинкою. Береться більйова різинка, оця звичайна, що колись, як то кажуть, труси вставляли. Береться нею, гарно, тісно перев'язується, всі волоски там стрижеться, тільки дивиться, щоб не було е, цієї, е, щоб дійка не попалася, сосок під резинку, бо тоді здохне, не витримає. Попід ту дійку файно перетискається пару раз, обкручується, перетискається, зав'язується тісно, і воно за яких три неділі до місяця вони облітають, висихають і облітають. І тоді козел вже гарно їсть і все, і прекрасно себе почуває, і ніц йому не вредить.
І м'ясо перестає, ну, от козел перестає смердіти, і м'ясо перестає смердіти, і виходить дуже гарний результат. Ну, я зараз таких козлів не тримаю, я перейшла на англонубійські, вони не вонючі, їх можна різати не кастрірованих, і це дуже добре. Я от там ту зиму зарізала козла англонубійця чистокровного, бо хотіла продати, не, ніхто не хотів, як сказати, купці було. Але всі хотіли, як от ви кажете, за, за яких п'ятсот гривень, щоб купити такого козла. Ну, вибачте, пробачте, за такі гроші я козла не продам. Я зарізала, мала, скільки там відео є, щось п'ятдесят кіля. Получилося в мене вихід такого, що до м'яса йде, м'ясо, ребра, там ось таке. То для чого мені за таке м'ясо віддати за, там, за п'ятсот чи за шістсот гривень? Так що ось таке то. І їх каструвати не, не треба. Ось, я не пам'ятаю, відео є в мене на каналі, подивитися, кому цікаво. Я не пам'ятаю, скільки м'яса вийшло. Ну, багато м'яса з нього вийшло, дуже гарне м'ясо. І без запаху, і без нічого. І через те я зараз купую тільки англонубійських козлів для своїх кіз, о, щоб покривати їх. Так, можна від моїх оставити і від своєї кози і покривати. Але як я продаю козички, то я не хочу, щоб було родинне покриття. Ось такі то справи. Ось. Через те я тримаю англонубійські козли. А так, або скастрірувати такого козла треба, або ріжуть тоді, люди казали, я не різала, я не буду брехати, коли він вже в стані спокою. Те, це десь буде кінець січня, початок лютого до кінця лютого, бо далі в лютому вже починають кози котитися, він вже знову починає воняти і починає знову проявляти агресію, бо там вже кози, бо там вже кози після окоту можуть гуляти, і він вже знову починає біситися. Так що ось таке то. То тут же собі дивіться, або ріжете тоді, коли він вже, його, щоб не смердів, от це вже як не смердить козел в хліві стоїть, щоб вже його не чути. От тоді можна різати, він не смердить. А коли його різати, як він смердить, то він буде смердів. Хоча люди кажуть, якщо зарізали, зразу відрізати голову повністю і відрізати зразу яйця йому. Тільки зарізали, зразу відрізати, і тоді він не буде смердіти, не буде м'ясо смердіти. Не знаю, не робила, не буду брехати. Або ще беруть, ріжуть і кажуть, що в оцеті вимочують. Також не знаю, як там вимочують, я не вимочувала. Ось, то я сказати не можу. Ось такі справи. Так що Я тільки різала смердючих козлів кастрированими, вони тоді не смердять, вони тоді без запаху і все. Молоді козлики в мене є мішані з зааненською кровлею, то я їх кастрирую. Ось в мене є кориця і мандаринка, від неї козлики з зааненською кровлею йдуть від них, то я їх кастрирую. Таких не хочу різати, не хочу ризикувати, щоб вони часом не смерділи. То я маленькими в десять-чотирнадцять днів кастрирую козлики резинками спеціальними для кастрації, і виходять прекрасні козлики, вони собі спокійні, вони не буянять, і все в них прекрасно. І м'яса купа наростає. Ось таке діло. Так що всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, хай у всіх все буде добре, хай ваші козлики будуть здорові, багато м'яса, і хай все у вас буде добре. Всім удачі!